8 квітня, сонечко засвітило 2025 року, День ромів, Міжнародний день ромів. Відзначають цигани сьогодні своє свято, мають свій прапор у вигляді синьо-зеленої і коло червоне посередині. Чим мене надихають цигани? Та взагалі молодці, щоб у них навіть як горе, вони стараються, радіють. Гадають людям, гарну судьбу бажають. Незважаючи ні на що, народжують дітей, тримаються разом. Молодці цигани. Циган знають у всьому світі. Виходці з Індії. Це майже за 900 років настільки пройшли кілометрів. І знають їх не тільки в Україні, але й в Європі, в Чехії, мені здається, їх найбільше. Здаю альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. 1500 гривень одна альтанка. О, дивіться. Трап є, мангали є. Така альтаночка, бачите. Лавочки є. Дві альтанки, приїжджайте, замовляйте. І всім здоров'я.